Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про те, які я іграшки нав'язала і які в мене ще в процесі. Ну, почну з того, що я вам розповім про мою невдалу іграшку, про свого ось такого невдалого зайця. Він невдалий за трьома критеріями. Перший критерій – це те, що в нього ось такі ось дуже великі дирки, ви можете бачити, на руках і особливо це на ногах. До речі, наповнювала я цього зайця нитками, їхніми залишками. Далі, недостаток другий – це ось нерівно пришиті вуха. І третій такий ось несуттєвий, але недостаток. Ви можете бачити, в нього немає очей. Я ось думаю, чи пришивати ці очі сюди, чи ні. Що я ще хочу вам сказати по цьому зайцю. Як ви можете бачити, в попередньому відео я вам показувала вже цю нитку, з якої я в'язала свою кофту. І ось цей ось заєць зв'язаний з такої ж самої нитки. Як ви можете бачити, ця нитка зовсім не підходить до в'язання іграшок. Вона дуже робить ось такі ось великі дирки. В'язала я цього зайця на невеликому гачку три міліметри, а може навіть три з половиною міліметри, точно не пам'ятаю, але все одно він вийшов ось таким ось невдалим. Але якщо у вас є якісь ідеї, як його покращити хоч трішки, пишіть, я прислухаюсь до вас. І так, щоб він вас не дуже сильно засмучував, чи ще щось, я його відкладу. І наступне, це те, що я вам хочу показати, і в принципі я вам вже показувала, це мій другий ось такий ось заєць, який вже вийшов набагато краще, ніж той перший. Це ось такий ось зайчик. Він зв'язаний за майстер-класом, як я вже вам розповідала, за майстер-класом майстрині з каналу Амігурумі Добрі іграшки.
Цей заєць мені набагато більше подобається, ніж той перший. Наступне, що я вам покажу, це буде ось така ось неймовірно чудова риба. Так ви можете бачити з двох боків її, яка в'язалась за описом з англійської чи з іспанської книги, точно не пам'ятаю, але там був чисто картинковий опис саме цієї риби. Я в'язала ось цю рибу за описом з ось цієї ось книги. Ось, до речі, можете бачити ось ця ось риба, яку я в'язала. Але я в'язала її не кольоровою якось тут ось, а просто синьою. Зараз я вам покажу цю схему саме цієї риби. Можете бачити тут багато різних схем, але ми саме з вами шукаємо рибу. Ось, ми знайшли з вами рибу і дивимось. Тут ось у нас представлена схема цієї риби. До речі, якщо комусь потрібно детальніший опис цієї схеми, пишіть в коментарях, я вам надішлю цей опис. Дивимось, ми можемо бачити, що в нас є велика одна частина, це в нас тіло цієї риби. Далі ми можемо побачити, що в нас є три види плавників, два з нижньої сторони і один верхній плавник. І також ми можемо бачити зверху схему два, це в нас схема вив'язування, як не дивно, ока. І все. Це максимально легка схема, якщо в ній розібратись. Ви в ній розберетесь, навіть не читаючи опис на іспанській мові. Ця книга, до речі, на іспанській мові. Ще раз показую вам ось цю рибу. Наповнювала я її також нитками, бо в мене немає наповнювача спеціального для іграшок. Я вам скажу, що наповнювала цю іграшку нитками, вона все одно вийшла дуже такою Якою. Далі я вам покажу ось таке ось сімейство черепах. І ви можете тут бачити, дві черепахи зв'язані однаково, а інша зв'язана за іншою схемою. Дві ось ці ось черепахи були зв'язані за відео з YouTube, з YouTube. Це в мене вони зв'язані за іспанською схемою. Тобто відео було на іспанській мові. І ви ось можете бачити, як вони виглядають з іншої сторони. В них є хвостик, дві задні лапки, передні і в'язані ось такі ось очки. Ось такі ось дві чудові черепашки. Ось вони як виглядають знизу. І інша така ж сама. Але в першій оцій ось черепашці не так сильно хитається голова, ніж в другій, ось ви можете це бачити. Але це були мої перші в'язані черепашки. В'язала я їх не знаю з якої нитки, тому я не можу вам сказати, що це за нитка. Але можу описати її. Ось це ось ніби шерстяна якась нитка, бо така дуже ворсиста. Ось ця ось щільна нитка. І біла нитка, вона теж щільна, але не щільніша за зелену. І останнє, передостаннє, точніше, що я вам хочу показати, це ось така ось черепаха, яка була зв'язана за схемою з інтернету. Ось так вона виглядає і ззаді. Тут вже немає хвостика, як в оцій ось зеленій черепашці. А ось так вона виглядає з нижньої сторони. Ви можете бачити, що в цій черепашці в'язані очі. А також, якщо придивитись, ви можете ось тут побачити, що в неї нібито мордочка є. Вона нібито посміхається.
Останнє, що я вам покажу зі своїх в'язаних іграшок, це ось такий ось метелик, який був зв'язаний за ось цією схемою, ви можете бачити. В'язала я ось такого ось метелика. Вийшов у мене він ось таким ось. І зв'язаний він, на відміну від усіх тих іграшок, які я вам до цього показувала, спицями. Це моя була зв'язана спицями перша невеличка ось така ось іграшка. Далі я вам покажу іграшки, які в мене в процесі в'язання. Всім привіт! Я підключаюсь до вас вже на наступний день, і сьогодні я вам розповім про іграшки, які в мене в процесі. Тут ви можете бачити, в мене лежать п'ять початих іграшок, але повинно було бути шість іграшок, але шосту іграшку невеличку черепашку, яка в мене в процесі, я загубила. А точніше, я загубила верхню частину черепашки, це в мене голова цієї черепашки. Але я вам розповім про ті іграшки, які в мене зараз тут ось лежать. Ну, перша іграшка, про яку я вам розповім, ви її вже бачили, це ось цей ось заєць. Я його, як вам і показувала на такому етапі, так він на такому етапі в мене і залишився, поки він не просувається. І ще раз я вам повторю, що я в'яжу його ось таким ось гачком, і гачок ось тут ось номер два з половиною. Наступна іграшка, яку я вам покажу, це моя власна розробка цієї іграшки. Ви її також могли бачити. Це ось така ось голова привіда. Тут залишилось в'язати тільце цієї іграшки і шапинку.
Наступний процес, який у мене розпочався відносно недавно, на тій неділі, це ось така ось іграшка. Поки що ось тут ось не зрозуміло, що я в'яжу гачком три з половиною міліметри, але ось це ось в мене в'яжеться тіло пінгвіна. Наступне, що я вам покажу, це ось така ось іграшка. До речі, ця іграшка найвиразніша виходить, бо ось тут ось вирисовується її, скажімо, така мордочка. Це в мене буде ось така ось змія. Тут залишилось ще трішки пров'язати її тільце, і потім вже можна буде йти в убавки і робити хвіст. І останнє, що я вам покажу, це в мене в'яжеться ось такий ось кіт. Цей кота я в'яжу за власним описом. Я сама придумала оцю ось іграшку і в'яжу її. Трішки вам розповім про цю іграшку. Це в мене тільце цієї іграшки, тобто це штанці іграшки. Це в мене йде така нібито кофтинка в іграшки. Потім, коли я буду доходити до голови, я візьму і вив'яжу її кольором ніжок і ручок. Також у мене там буде очки в'язані. І також я зроблю ось такі ось тут лямки на цій іграшці. І ще дещо. Ось така ось у мене вив'язується моя авторська іграшка. І на цьому в мене все стосовно моїх в'язаних в'язаних іграшок.